Вітання всім, хто долучився до ефіру. Чи можна пізнати культурну спадщину на дотик? Розбираємося просто зараз. А поруч зі мною консультантка із інклюзивності, представниця відокремленого підрозділу Всеукраїнської громадської організації людей з інвалідністю по зору «Генерація успішної дії» у Рівненській області Ніна Асєєва. Пані Ніно, я вас вітаю в нашій студії.
Доброго дня.
Розпочати хотілося б про проєкт, який, власне кажучи, вже закінчується, «Не в темряві. Via Regia інклюзивна», який передбачає створення екскурсій для незрячих по пам'ятках, які, власне кажучи, розташовані на королівському шляху, так званому, так? Звідки ідея такого проєкту і як, власне кажучи, відбувається екскурсія по цих пам'ятках для незрячих?
Проєкт – це наслідок попереднього року. Ми робили інклюзивні карти, тактильні карти і до того робили тактильні атласи. Коли в тому році завершувався проєкт, приїхавши у Володимир, так, ми, наші незрячі запитали, а чому малюнки, чому не об'єкти тактильні, чому не моделі?
Угу.
Зазвичай, коли незрячому треба найкраще показати тактильну модель, а лише тоді малюнок. І в цьому році ми не могли все-таки наших людей лишити без об'єктів, бо тому що не завжди уява незрячої людини може збігатися з тим чи іншим об'єктом. Ми можемо розуміти там його параметри, висота, але як він виглядає, якої він форми, як він виглядає згори.
Угу. Угу. Тобто ми зараз бачимо такі моделі архітектурних, історичних пам'яток, я так розумію, так? Що це, власне кажучи, є за пам'ятки, чому саме їх обрали?
Це шлях Via Regia, так як було в тому році дві мапи тактильних, тактильна європейської частини і тактильна мапа частини України. І оці всі наших п'ять експонатів, вони проходять по шляху Via Regia, починаючи від Володимирського краєзнавчого музею, Омеляна Дверницького, потім Остріг, Дубно, Рівненський краєзнавчий музей і Радомисль, замок, який був відновлений, це колишня папірня.
Угу. А як ви можете сказати, чи є запит від незрячих на такі, здавалося б, ну не першочергової необхідності послуги, як у сфері культури? Тому що, я так розумію, ну, проєкт все ж таки має ґрунтуватися на якихось потребах тих, хто буде його використовувати.
Що хочу сказати, незрячі дуже люблять ходити у заклади культури. Досить часто, коли пропонуєш людині з порушенням зору або тотально незрячій сходити в музей, вона каже, чому я туди піду? Я можу послухати все про той чи інший музей на аудіо, так?
Угу.
Але бо музеї не дають нічого відчути на дотик. Зараз тенденція така, що втрачають зір і здорові люди, і з повномасштабним вторгненням в нас також у Острожський замок приїжджали військові, коли, які втратили зір. І вони все-таки те, що бачили, вони також хочуть відчути, вони вчаться це дивитися руками, тому запит є колосальний.
Угу. Дякую. От ми бачимо цих п'ять три де-моделей, так, де вони зараз знаходяться і яким чином відбувається, власне кажучи, сама екскурсія. Тобто як люди можуть ними користуватися.
Нами за проєктом було створено двадцять п'ять моделей, тобто по п'ять кожного об'єкту.
Угу.
І в кожному з цих об'єктів передано такий комплект з цих п'яти музейних експонатів, так, які є на шляху Via Regia нашої України.
Угу. Тобто в кожному з цих музеїв є п'ять таких фігурок, правильно?
Чим цінно? Цінно тим, що е, ці фігури, приїхавши в будь-який з цих музеїв, незрячі люди можуть подивитися, як, приїхавши в Остріг, можуть подивитися і Дубно, і краєзнавчий музей, і Радомислівський замок. І це важливо, тому що людині незрячій не завжди треба їхати туди чи е, далеко від дому.
Угу. Тобто вони можуть відчути ці пам'ятки на дотик, тобто приблизно уявити собі, як це може виглядати, чи є ще якась, скажімо, історична довідка, чи це гід в музеї розповідає, чи, можливо, можна якимось іншим чином дізнатися історію самої споруди.
Ну, ми так зараз говоримо, що наші замки розмовляють.
Угу.
Це досить, навіть коли тільки почався проєкт, то нас запитали, а як же ж замки можуть розмовляти?
Угу.
Е, у нас зроблені таблички до цього, і на них є тактильні ку ар-коди. Зараз дуже популярно ку ар-коди, так? І наші незрячі також користуються всіма гаджетами і також можуть перейти за ку ар-кодом. Він є тактильний, він на табличці є в певному конкретному місці. І, в принципі, це треба виробити для всіх музеїв, щоб ку ар-коди знаходились завжди, там, наприклад, справа знизу.
Угу.
І незрячі, беручи свій телефон, свій гаджет, свій планшет, в якому є програма екранного доступу, і просто сканується, і людина переходить, бере перед собою даний замок, його можна взяти в руки, покрутити. Оці модельки в нас тут маленькі, це мініатюри, а замки є досить великі. І оглядає. Перед вами краєзнавчий музей, він такого-то століття, і все абсолютно про нього розповідається. Перед вашими руками дах, там похилого, там є такі-такі димарі, стільки-то поверхів, подивіться справа Там є табличка чи там пам'ятний знак, і оце все нас говорить.
Угу. Тобто це, скажімо, є така новизна цього проєкту, тобто, тому що попередній проєкт був більше про карту, про те, що можна було почитати так, незрячій людині за допомогою шрифту Брайля. Цей уже більш масштабний, я так розумію, і більш точно передає інформацію.
Так, тут інформація більш точна. Окрім того, те, що було попередньо, також все про ці замки є в атласі, який ви бачите на столі. Також, хто любить читати пальцями або читати очима, і хто має порушення зору, там більш збільшені букви.
Угу.
І також це можна подивитись на сайті, почути. Ще скажу, що досить цікаво йдуть екскурсії для музе... в музеях самими екскурсоводами. Для них також був зроблений путівник, як правильно провести екскурсію не в темряві для людей з порушеннями зору або для людей, хто одягнув маски. Ми також робили такий експеримент, і цими екскурсіями також можна пройтися людині, яка бачить, одягнувши маску, і відчути це все на дотик і на слух.
До речі, читала про цей експеримент. З якою метою ви таке пропонуєте людям? Яку ціль переслідуєте? Яка місія такого завдання, такої пропозиції?
Ну, місія досить така, щоб люди зрозуміли, що якщо щось їх запитують, не просто запитують від цікавості, а можливо людина не бачить. Звичайно, якщо ми йдемо, так, я можу прийти і дьорнути двері, а там висить табличка, зачинено.
Угу.
Ну, чого ти дьоргаєш ті двері? Ну, там ж табличка, але я її не бачу.
Угу. Тобто, щоб інші люди могли теж відчути і зрозуміти людину, правильно я розумію?
Так, важливо, щоб люди розуміли потреби людини з порушенням зору.
Угу. Дякую. І ще відразу цікаво, чи розуміють ці потреби, власне кажучи, самі заклади культури. Я так розумію, ці музеї, які отримали продукти вашого проєкту, розуміють. Але загалом, на ваш погляд, чи заклади культури готові до цієї безбар'єрності, зокрема, що стосується незрячих людей?
Скажу, згідно мого досвіду і по Україні, і по світу, ми не пасемо задніх.
Угу.
Ми досить є, йдемо вперед. Будучи на Закарпатті, також у них є ку ар коди інструментів, наприклад, в Паланку в замку чи в замку в Ужгороді, так? І наші музеї, скажу вам, що Остріг в нас на Рівенщині був один з перших, в яких появилося взагалі щось для людей з порушенням зору, що можна брати. Ми в тому році, коли будучи в Володимирі, вони не зовсім знали, що робити з нами, з групою з двадцяти чоловік, так? Що нам показати? А ми їм кажемо, так у вас стільки, що можна дати, у вас є каміння, у вас там є ще щось, у вас є е, там певні шляпи, ще щось, те, що воно є у вас не в одному варіанті, і ви можете все це дати нам в руки, почути ту солому, те плетіння і так далі.
Мгм. А як ці музеї, які вже отримали такі нові для себе експонати, пішли на, погодились з вами на співпрацю? Чи легко було з ними співпрацювати, власне кажучи, чи задоволені вони, можливо, вже якийсь фідбек є від людей, які користуються такими їхніми послугами?
Скажу те, що дуже приємно було в цьому році, бо тому що якщо рівенські замки, музеї працювали на, з нами ще з сімнадцятого-вісімнадцятого року, так, то, наприклад, на Волині трошки було інакше.
Угу.
Вони зразу, я ж кажу, в тому році ще не знали, в цьому році настільки було приємно почути їхню екскурсію, їхню опис, опис, іменно аудіоопис самих музейників, як вони вже нам розповідали про свій заклад. Це було небо і земля, і дуже приємно. В Радомислі прекрасно вели екскурсію, при тому, що ікону ми не можемо відчути на дотик, так, то все було описано, який німб, як Божа Матір тримає немовля, чи збоку воно, чи тримаючи на руці обоє, чи хтось тримає за руку. От дуже цікаво було от ці моменти. І є досить багато інформації ж кожного року, що ми даємо, як правильно проводити екскурсію для людей з інвалідністю, так, не лише для людей з порушеннями зору, для людей з ментальними порушеннями, так, то е, великий прогрес і дуже приємно, і вони просять, щоб далі проєкт продовжувався, тривав, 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 і придумали щось нове, і знову ж було, було багато ідей.
Угу.
В кожному замку кожен розповідав про ту чи іншу ідею, що б можна було б на слідуючий рік втілити.
Тобто ще є над чим працювати, так?
<laughs> Працювати є завжди над чим.
Це класно. Я так розумію, що у вас відбувається постійна комунікація з цими закладами культури, так? Ви якісь тренінги проводите? Чи це якісь методички? Як саме ви от навчаєте їх проводити екскурсію для людей з інвалідністю?
В проєктах завжди закладені тренінги, завжди закладені методичні посібники.
Угу.
Кожному замку навіть за цим проєктом були передані методичні посібники, як почати екскурсію для людей з порушеннями зору і що розповідати. Не подивись направо, подивись наліво, а ви зайшли в будівлю, вона такого-то століття, там високі стелі, і абсолютно е, всі справляються прекрасно.
Угу.
Дуже приємно, коли молодь все-таки, незалежно, що кажуть, культура не на часі, культура завжди на часі, якщо нема культури, нема держави.
Угу.
Тому це є дуже важливо.
Пані Ніно, ви є експерткою проєкту, так? Є ще низка інших експертів. Мені цікаво почути про саме тих фахівців, які працювали над цим проєктом, тому що це ж має бути і достовірна інформація, і правильний формат подачі, тобто для людей, які не бачать. Хто ще був залучений? Чи були там історики, чи були там певні фахівці, які от точно можна бути впевненими, що проєкт відповідає дійсності, що люди отримають ту інформацію, яка є насправді?
Команда досить велика працювала. Ми почали працювати з червня місяця, а то й навіть трошки раніше.
Перед тим, ніж щось написати, звичайно, зверталися до музейників-істориків, так? Навіть описати сам аудіоопис, як будівля виглядає і як вона колись виглядала, що ми зісканували на цій будівлі в теперішній час, а що не сканували, без них ми ніяк би не впорались.
Угу.
Тому над цим працювала дуже велика команда з кожного музею, не один фахівець, а два-три фахівці, піднімалися архівні документи, і про це все описувалося. Я навіть ніколи не думала, що, наприклад, наш краєзнавчий музей, що він не прямокутна будівля, що ззаді там є дві пристройки, так, що ззаді, і що там можна зайти, що там є двері.
Угу.
Тобто я, для мене це, наприклад, було в новинку. Якщо в Дубенському замку також було в новинку, що рів не перед, а ще й за муром є.
Угу. Тобто, можливо, навіть ваші екскурсії люди, які не мають порушень зору, зможуть дізнатися більше ще інформації, ніж те, що вони бачать, правильно?
Також так і було. Бо тому що люди, ми переїхали до Радомисля, так, і там була екскурсія з Ірпіня. І вони досить цікаво прийшли, а ми ж тільки що ходили, а що воно там таке є? А я кажу, так, є. Ну і вони потім вже ж пішли і кажуть, так, воно таке є. Вони вроді пройшли екскурсію, але взявши модель в руки, бо моделі досить великі, я вже казала, зараз ми мініатюрки бачимо, моделі в межах до сорока сантиметрів, тобто сорок на сорок на тридцять п'ять.
Угу. Угу.
Вони досить детальні, тому що це не маленька фігурка, і можна все відчути, подивитися, якщо в Дубенському замку тронна зала, так, вона з цими круглими вікнами, з боку пів, півкруглі вікна, тобто оце все можна відчути на дотик.
Ви це розповідаєте, а я, бачачи, ну, Дубенський замок, скажімо, ніколи не звертала уваги, тобто на такі деталі. Дуже цікаво, дякую вам за таку інформацію. Ви знаєте, донори часто, даючи згоду на певні проєкти, акцентують увагу на його унікальності. Тобто, я знаю, що і ви реалізували низку проєктів для людей з порушеннями зору. І в Україні цих проєктів є досить багато. Чим все ж таки цей унікальний, на вашу думку?
Кожен проєкт має свою унікальність. Наші проєкти кожного року, чим далі ми стараємося знайти ізюминку, ізюминку нашої Рівенщини. Поєднати музей, наприклад, з тим чи іншим баченням, з уявленням. Потім досить цікаво, от в мене багато дуже думок зі смаком, зі запахом, тому що, заходячи в ту чи іншу будівлю, дуже багато побічних, так, відчуттів.
Угу.
От, і цей проєкт, іменно якщо він проходить в тому замку, до якого є макет, це, ця атмосфера є неймовірною.
Ну і знову ж таки ще хотіла запитати, ви говорили про те, що незрячі можуть послухати, сидячи в себе на дивані, про ту чи іншу пам'ятку, так, почитати шрифтом Брайля. Прийшовши на екскурсію в конкретне місце, є інша атмосфера, є інше відчуття?
Відчуття Я вам так скажу, що поїхавши кудись, мандруючи, незрячі також люблять мандрівки. Це не новина, незрячі бачать сни. Вони можуть бачити їх так реалістично або нереалістично. І от в чому ізюминка цього, що ми подивилися і ми вже складаємо свої уявлення, як воно виглядає.
Мгм. Тут відразу питання про комунікацію. Є низка організацій, де люди обмінюються своїми думками, своїм досвідом, так? І люди, які мають інвалідність по зору, і ваша організація одна із таких. Як відбувається ця комунікація? Чи залучаєте ви таким чином вже до екскурсій, до участі у проєкту своїх колег, друзів, знайомих?
Ми стараємось взагалі залучити зараз молодь. Молодь досить пасивна, хоч кажуть, що вроді як активна, так?
Угу.
Але е, важливо, от до замку приїжджали хлопці, які е, закінчили Клеванську спеціальну школу, які допомагали, ми їх залучили, вони є студентами, і ми залучили їх до діяльності навіть створення. Подивитись, вони розробляли, як ми надрукуємо його, е, як це все буде. І вчора, повертавшись з прес-туру з Острога, хлопець каже, от приємно потім побачити свій продукт.
Класно. І на завершення ми поговорили про те, що цей проєкт, який зараз ми обговорюємо, «Не в темряві Via Regia інклюзивна», є продовженням одного із попередніх проєктів. Цікаво, що буде на майбутнє. Чи маєте вже якісь плани та бачення, чим би хотілося, на чому хотілося б закцентувати увагу, можливо, подати заявку і реалізувати все ж таки?
Планів є багато. Не буду відкривати е, секрети. Я надіюсь, що ми вас знову будемо вражати і наших телеглядачів, е, всіх, хто відвідає наші музеї, замки. Тому завжди це буде тривати.
Супер. Пані Ніно, на цьому я вам дякую за розмову. Бажаю успіхів, подальших хороших проєктів і, звісно, чекаємо в студії з їх презентацією.
Дякуємо.
Дякую. А всім, хто був з нами, нагадаю, більше корисної, оперативної, завжди цікавої інформації можна знайти на онлайн-ресурсах сфери. Стежте за ефіром. На все добре.